Ти знаєш, що таке адреналін? Це така штука, яка робить тебе сильнішим, швидшим і сміливішим. Він буквально знімає слабкість, як рукою. І що найцікавіше, вчені кажуть, що адреналін допомагає боротися зі стресом. Уяви, ти летиш у мертвій петлі зі швидкістю сто п'ятдесят кілометрів за годину, і все, страх зникає, замість нього енергія, гострота відчуттів. Кров б'є швидше, мозок викидає допамін і ендорфіни, і ти відчуваєш себе супергероєм. Тож готуйся, зараз ми покажемо тобі найстрашніші атракціони світу. Рейтингу немає, бо всі бояться різного, але ми візьмемо за основу висоту та швидкість. Поехали! Келасес, Англія. Розташований у парку Торп у Черсі, це одні з найкрутіших американських гірок у світі. Довжина траси – вісімсот п'ятдесят метрів, висота – тридцять метрів. Швидкість – шістдесят п'ять кілометрів за годину, а ще тут десять переворотів догори ногами. Відчуття неможливі. Катапульта, летючий голландець. Всього тридцять п'ять метрів заввишки, але ефект неймовірний. Троси натягуються, оператор натискає кнопку, і кокон з людьми злітає на вісімдесят метрів за секунди, а потім стрімко падає вниз. І так кілька разів. До речі, можна записати свій політ на відео, є спеціальна камера. White Cyclone, Японія. сорок два метри заввишки, траса одна ціла сім десятих кілометра, вагончики розганяються до ста кілометрів за годину, і це на дерев'яних гірках. Катапульта, Росія, Санкт-Петербург. Знаходиться в парку Диво-острів. Висота п'ятдесят чотири метри. Три колони, металеві троси, капсула злітає вгору і падає вниз, а ще крутиться навколо себе. Слабкодухим краще не спробувати. Son of Beast, США, Цинциннаті. шістдесят шість метрів заввишки, найвищі дерев'яні гірки у світі. До дві тисячі шостого року тут була мертва петля, жах і трепет одночасно. Силверста, Німеччина. сімдесят три метри заввишки, одна ціла п'ять десятих кілометра траси. Відчуття, як у льотчика-винищувача. Швидкість до ста кілометрів за годину. Paramount Freefall, США. сто метрів заввишки – це як двадцять шість поверхів. Ти піднімаєшся на вершину, оглядаєш краєвид і летиш униз зі швидкістю сто кілометрів за годину. Steel Dragon дві тисячі, Японія. тридцять поверховий будинок, і це гірка. Довжина дві цілі п'ять десятих кілометра, форма – гребінь дракона.
До речі, побудована у рік дракона дві тисячі. Tower of Terror два, Австралія. сто п'ятнадцять метрів заввишки. Ти злітаєш на вершину і раптом падаєш вниз за шість цілих дев'ять десятих секунди. Швидкість неймовірна, стан невагомості ще більше. Доудонпа, Японія. Відчуття, як постріл з гармати. Швидкість сто сімдесят два кілометри за годину за дві секунди. п'ятдесят п'ять секунд польоту, і ти вважатимеш, що це вічність. Кихдака, США. сто тридцять дев'ять метрів, найвищі металеві гірки у світі. Розгін до двохсот п'яти кілометрів за годину за три цілих п'ять десятих секунди. У дві тисячі дев'ятому році в них влучила блискавка, але зараз вони знову працюють. Стратосфера, Лас-Вегас. триста п'ятдесят метрів, друга за висотою вежа у західній півкулі. Тут три атракціони. Інсенети, карусель над прірвою, двадцять метрів від краю. Обертається з перевантаженням три джі, а ти сидиш обличчям униз. Ікс-скрим, гойдалки на краю вежі. Вагон вилітає за межі платформи, і ти зависаєш над безоднею. Бикшат, катапульта, яка підкидає тебе на триста двадцять дев'ять метрів і кидає вниз зі швидкістю сімдесят кілометрів за годину. Який би ти обрав, пиши в коментах і готуй нерви, якщо збираєшся спробувати. Обличчя, що кричить від страху, американські гірки.